Контроль за бюджетними коштами у кілька кліків. Скоро кожен користувач інтернету зможе простежити, хто і як використовує державні гроші. Верховна Рада прийняла законопроект, що зобов'язує всіх установ бюджетників звітувати на єдиному веб-порталі. Експерти переконують, закон є прогресивним, бо дозволить звести до мінімуму корупцію. От тільки переймаються, що бажане може не стати дійсним.
Закон вступає в дію лише через півроку, і дуже ну, є певна небезпека, ми сподіваємося, да, що її не буде, це те, що буде знову відтермінування вступу в дію закону. Да, такі, це перша загроза. Друга загроза – це пошуку коштів на його створення. Станом на дві тисячі дванадцятий рік ця сума складала орієнтовно триста тисяч євро.
Доклали зусиль до просування закону і сумські активісти, експерти Бюро аналізу політики у складі коаліції громадських організацій за відкритість використання бюджетних коштів із півроку боролися за прийняття законопроекту. Тепер же будують плани, як його застосувати в Сумах.
Ми тепер зможемо побачити витрати чітко Суми Хімпрому, тому що є підозри в тому, що там кошти вимиваються. Це буде реальне виконання обіцянки міського голови щодо прозорості діяльності комунальних підприємств, тому що всі комунальні підприємства будуть оприлюднювати свої витрати.